Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Зараз урок з математики. Так, і тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. Я впевнена, ви вже переглянули відео, пригадали, що наша кожна задача складається з короткого запису, схеми, розв'язання та відповіді. Зараз ми з вами виконаємо лише письмові вправи в нашому зошиті. Будь ласка, розгорніть зошит на сторінці чотири і виконуємо сьогодні номер тринадцять і чотирнадцять. Прослухайте задачу. На дитячому майданчику грається дев'ять дітей. Серед них сім хлопчиків, а решта дівчатка. Скільки дівчаток граються на майданчику? Отже, було всього дев'ять дітей. Із них сім хлопчиків. Скільки залишилось дівчаток? Як ми рахуємо? Додавання чи віднімання? Звичайно, віднімання. Отже, поставили, будь ласка, одиничку і написали дев'ять відняти сім дорівнює два. Дві в дужках Д, дівчатки. Дивіться, якщо нам потрібно скласти обернену задачу, тобто ми підставляємо, що було дві, дівч... дві дівчинки, сім хлопчиків, і скільки всього дітей? Будемо шукати. Або було дев'ять дітей, було дві дівчинки, скільки потрібно хлопчиків. Так, далі нам потрібно знайти значення виразів, тобто порахувати. дев'ять відняти шість буде три. Записали. вісім додати нуль – вісім. десять відняти три, сім – три. десять відняти п'ять – п'ять. десять відняти п'ять – п'ять. І плюс два – сім. три плюс чотири – сім. І сім відняти п'ять – два. десять відняти два – вісім. вісім плюс один – дев'ять. один плюс шість – сім. сім відняти сім – нуль. два плюс вісім – десять. десять відняти п'ять – п'ять. десять відняти шість – чотири. чотири плюс чотири – вісім. чотири плюс п'ять – дев'ять. дев'ять відняти сім – два. десять відняти вісім – два. два плюс три – п'ять. Чудово! І повністю наша сторіночка має ось такий вигляд. Дякую за урок, впевнена, все у вас вийде. Ви в мене розумничка. До побачення та гарного дня!